Доброго дня всім. Будемо говорити про зловживаннями суддями своїм службовим становищем. Махінації Турківського суду при розподілі справ. Є вони чи нема? двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року до Турківського районного суду Львівської області надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності громадянина Марчишака Івана Павловича. Перший матеріал стосувався порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, доріг, вулиць. Стаття сто двадцять чотири КУпАП, справа номер чотириста п'ятдесят вісім, дріб шістдесят, дріб двадцять один. Другий – керування транспортним засобом у стані алкогольного наркотичного сп'яніння. Стаття сто тридцять КУпАП, справа номер чотириста п'ятдесят вісім, дріб шістдесят один, двадцять один. Обидві справи були розподілені судді Кшик Оксані Ігорівні. двадцять сьомого нуль першого дві тисячі двадцять першого року суддя Кшик ухвалила постанови у згаданих справах, якими матеріали про притягнення Марчишака до адміністративної відповідальності за статтями сто двадцять чотири та сто тридцять КУпАП направило до Турківського відділення поліції для доопрацювання, належного оформлення протоколів про адміністративне правопорушення. Нагадаю, до поліції були відправлені справи номер чотириста п'ятдесят вісім дріб шістдесят дріб двадцять один та номер чотириста п'ятдесят вісім дріб шістдесят один дріб двадцять один. Через два тижні згадані справи були повернуті до суду, але вже за одним номером, який був зареєстрований у суді, номер чотириста п'ятдесят вісім дріб шістдесят дріб двадцять один, і ще раз та сама справа за таким самим номером. А куди поділи справу номер чотириста п'ятдесят вісім дріб шістдесят один дріб двадцять один, тобто та, що була зареєстрована за статтею сто тридцять КУпАП? Куди б цю справу поділи? Чому вона не зареєстрована в суді? Що однієї справи просто позбулись? У суді згадані справи, обидві за номером чотириста п'ятдесят вісім дріб шістдесят дріб двадцять один, були розподілені судді Коліщук Зоряні Миколаївні. Ознайомлення із кількома сотнями аналогічних судових рішень по справах різних суддів на Україні показало, що, що значна кількість суддів або суддів по-різному розподіляють справи після повернення до суду з поліції, з так званого допрацювання.
Одні справи розподіляються раніше визначеним суддям, а інші розподіляються за новою процедурою авторозподілу. Станом на восьме нуль дев'яте дві тисячі двадцять другого року у Єдиному державному реєстрі судових рішень обліковується тільки одне судове рішення від двадцять сьомого нуль першого дві тисячі двадцять першого року. Скоро буде два роки, скоро два роки вже буде, а по цій справі тільки є одне судове рішення внесене до реєстру. Я маю на увазі справу номер шістдесят один, що свідчить про те, що справа до цього часу не розглянута і рішення по ній не прийняте. Або свідчить про те, що матеріали не повернулись з поліції, або суд забув в лапках про цю справу. Навіть при тій умові, що дві справи були об'єднані в одну, до реєстру по кожній справі мали би внести копію судового рішення про об'єднання цих справ, в тому числі і до справи з порядком номер шістдесят один. Цього не зроблено. І тому я стверджую про те, що ця справа до цього часу не розглянута. Більше, більше як півтора року, вже скоро два роки буде, а в реєстрі немає жодної слід, сліду про те, що ця справа розглянута. Щоб визначитись із принципом розподілу згаданих справ у Турківському районному суді та встановленням причин відсутності судового рішення у справі номер шістдесят один, я зробив відповідний запит до суду. Голова суду Кшик повідомила, що ця справа після повернення з поліції за номером чотириста п'ятдесят вісім дріб шістдесят один двадцять один була зареєстрована у автоматизованій системі документообігу суду десятого лютого дві тисячі двадцять першого року, що не відповідає дійсності. Як я вже вище вказував, значить, прийшло дві справи і всі прийшли справи за номером шістдесят. За номером шістдесят один нема такої справи. Не поверталась вона з поліції. Нагадаю, що на сайті суду оприлюднена зовсім інша інформація, адже про справу із згаданим номер, номером відомості немає. Я вже ще раз повторюю і ще раз, і ще раз скажу, що дві справи за номером шістдесят. Причому обидві справи розподілені судді Коліщук. Забігаючи наперед, хочу відсікти можливі спроби виправдання, мовляв, допущено описки та помилки у списку справ авторозподілу, розподілених вперше. Я впевнений в іншому, що в суді не буває таких помилок і описок. Все наперед продумано, все наперед розраховано. Кожна невідповідність інформації вимогам законів несе за собою відповідні незаконні дії суддів або інших посадових осіб.
Через згадані справи, чи, вірніше, чому згадані справи після повернення з поліції не були розподілені судді Кшик, як раніше визначеному судді у цій справі, і як цього вимагає пункт два три сорок чотири положення про автоматизовану систему документообігу суду. Там так написано, там є два положення, вірніше, два, які, е, два, дві вимоги, які дублюють одна іншу. Судові справи, повернуті до апеляційного суду після виконання вимог частини сьомої статті двісті дев'яносто сім Цивільного процесуального кодексу України та, наголошую, та після дооформлення, це ті, що повертаються після дооформлення, вони розподіляються раніше визначеному судді. І друга вимога. Судові справи про адміністративні правопорушення щодо особи, яка вчинила декілька адміністративних правопорушень, якщо ці справи надійшли в один день. В один день надійшло дві справи. Дві справи, хоч вони надійшли під одним номером, але вони були, вони, значить, мали би бути розподілені раніше визначеному судді, а раніше визначений суддя – це є Кшик. Але невідомо чому вони були розподілені, тобто в порушення вимог автоматизованого положення про автоматизовану систему документообігу суду, вони були розподілені судді Коліщук, що я особисто розцінюю як певні умисні дії для того, щоб були вчинені певні незаконні дії з цими судовими справами. Напрошується висновок, що справа була розглянута з порушенням правил під, розподілу та підсудності, що дає підстави заявити про умисність незаконних дій службових осіб Турківського районного суду. Я не буду коментувати зміст тексту постанови справи, тому що не маю повного доступу до всіх документів. Але та інформація, яка оприлюднена, дає мені підстави для сумніву у законності цього судового рішення, що було ухвалено за відсутності, по-перше, самого е, порушника Марчишака і з великою кількістю темних пляв, плям, які є у тексті цього, цього судового рішення, ну і саме головне, за виявлених порушень розподілу судових справ. Тобто судові справи, значить, порушення розподілу судових справ, відсутність Марчишака, темні плями, які були виявлені у протоколах про адміністративні правопорушення. Ось вони говорять про те, що це було зроблено умисне, і такі махлювання були зроблені, е, значить, для того, щоб вчинити певні незаконні дії. Впевнений, що при ретельному вивченні господарки цього суду можна знайти ще багато різного незаконного мотлоху.
Хочу зауважити, що це тільки перша ластівка виявлених порушень закону, що завітала до Турківського районного суду. Читайте, слідкуйте за нашими публікаціями. Ми ще оприлюднимо ще багато деяких цікавих речей. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, десятого дев'ятого дві тисячі двадцять другого року.